Ми говоримо про оновлення української школи, то головне в цьому оновленні – це новий зміст освіти, який сьогодні страшенно перевантажений зайвою інформацією, не відповідає віковим особливостям дітей. І найголовніше, дуже багато цих знань зовсім не потрібні дитині в житті, натомість те, що потрібно, не вивчається. Але оці стандарти, які будуть переглядатися, це є серйозна робота на наступний рік, натомість діти не можуть чекати. І я вважаю, що особливі проблеми зараз накопичилися в початковій школі. Я думаю, що батьки зі мною погодяться. Ми маємо зараз ситуацію, коли дитина вже в третьому класі не хоче йти до школи, вона випадає з процесу, їй важко, вона не розуміє. І тому ми оголосили інтерактивне розвантаження програм. Це вперше ми на платформі ed-era, я скажу так, щоб зрозуміли всі наші глядачі, ed-era.com, викладемо з наступного тижня програми початкової школи, і всі зможуть бачити ці програми і інтерактивно дописувати по сторінці кожної програми, які у них є зауваження.
Є побажання.
Сьогодні діти справді перевтомлюються, батьки перевтомлюються біля дітей. І справа навіть не в тому, справа в драматичній втраті інтересу дітей до процесу навчання. Більше того, я прихильник власне ситуації, коли написання дитиною домашнього завдання має приносити дитині менше психологічних травм. Я думаю, що кожен з батьків знає таку ситуацію, коли доводиться виривати сторінку з зошита і переписувати ще раз, тому що ви там щось закреслюєте. Наша ідея полягає в тому, щоб дозволити учителям в початковій школі працювати з дітьми олівцем.